Всім привіт! Погодьтеся, історія складається з особистостей. Історичні події, явища відбуваються завдяки їхнім учасникам, героям та зрадникам. Сьогодні поговоримо про визначну особистість в українській історії, яка має дуже заплутану біографію та багато білих плям і скелетів у шафі. Тож, Богдан Хмельницький – просте українське подружжя з центральної України. Вони були разом вже досить багато, та Бог не давав їм дитини. Жінка почала неупинно молитися, щоб Бог послав їм хлопчика. Одного разу пара вийшла на подвір'я та почула плач немовляти. Воно лежало в зарості хмелю. Подружжя вирішило назвати дитину Богданом, бо Бог подарував їм її. Гадаю, не треба пояснювати, чому прізвище хлопчика було Хмельницький. Та діти, почувши таку легенду, можуть подумати, що Богдан Хмельницький – легендарна особистість, тобто така, яка ніколи не існувала. Насправді ж народився Богдан Хмельницький двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Суботів у родині сотника Чигиринського полку Михайла Хмельницького, який був на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Яна Даниловича. У тисяча шістсот двадцятому році разом із сином Богданом він брав участь у поході Станіслава Жолкевського на Молдавію в рамках польсько-турецької війни і загинув у битві з татарами під Цецорою. Богдан Хмельницький потрапив у татарський полон, в якому пробув два роки. Цікаво, що з полону Богдан Хмельницький повернувся вже зовсім іншим. Історики вважають, що він міг втекти або його могли викупити родичі. Та головне, що після повернення додому він почав дуже добре відгукуватись про татар. Ще з дитинства Богдан Хмельницький був здібним юнаком. Його навчання почалося в Київській братській школі, після закінчення якої він вступив до єзуїтського колегіуму в Ярославлі та продовжив навчання у Львові. Опанував мистецтво риторики і письма, а також досконало володів польською мовою та латиною. А за два роки полону вивчив татарську. Як так швидко він зміг вивчити одну з найскладніших мов у той час? Історики говорять, що у полоні Богдан Хмельницький потоваришував з сином кримського хана Іслам Гірея третього. Цікаві відомості нам наводить хроніка Наїми. Згідно з нею, гетьман Богдан Хмельницький був таємним мусульманином.
Любов до віри Мугаммада оселилася в його серці ще коли він кілька років був у стамбульському полоні, куди потрапив тисяча шістсот двадцятого року. Хроніка навіть розповідає, що спочатку при особистій зустрічі кримський хан Іслам Гірей третій не повірив у правовірність козацького ватажка, а тоді гетьман надав доказ віри, здійснив разом із ханом вечірній намаз. Відтак продекламував високославний могутній Коран. Ця інформація може вважатися цілком правдивою, адже на початку національно-визвольної війни татари охоче підтримували Хмельницького. Звичайно, не безкоштовно. Гетьман дозволяв їм брати у полон українців. Звернемо увагу на початок національно-визвольних змагань тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років під керівництвом Богдана Хмельницького. Всі ми знаємо, що гетьман виступив проти поляків, щоб звільнити народ від ярма. Насправді ж ця війна не була запланованою. Приводом до національно-визвольної війни став напад на хутір Суботів дрібного польського шляхтича Данила Чаплинського у тисяча шістсот сорок сьомому році. Суботів у той час належав ще сотнику реєстрового козацького війська Богдану Хмельницькому. Нападники зруйнували хутір, захопили майно та дружину, побили до смерті малого сина Богдана Хмельницького. Чаплинський одразу ж обвінчався з Матроною, викраденою дружиною Хмельницького. Звісно, Хмельницький бажав помсти і для цього почав збирати військо. Проголосивши Хмельницького гетьманом, багатотисячний натовп підтримав війну з поляками. Коли перші битви були виграні, а військо продовжувало збільшуватись, Хмельницький вже не міг зупинити процес. Проста жага помсти невеликій групі людей об'єднала у сімнадцятому столітті українців, дала поштовх національному відродженню всього народу. Мусульманин, який приховував свою віру, вів військо православних християн проти католиків. Хоча національно-визвольна війна не принесла перемоги українському народу, та помста Чаплинському здійснилась. Богдан Хмельницький відбив жінку у Чаплинського та був змушений домогтися повторного церковного шлюбу, фактично за живого чоловіка. На такий винятковий крок могла дати дозвіл лише верховна особа церкви. Хмельницькому, тоді вже гетьманові війська Запорізького, не треба було намовляти церковних владик. За нього це зробили його гучні військові перемоги. Розбите коронне військо під Пилявцями, взяття Львова та тріумфальний в'їзд до Києва. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року шлюб Богдана і Мотрони освятив сам патріарх Єрусалимський Паїсій, що перебував на той час в Україні. Яскраві спогади залишили сучасники про характер гетьмана та його темперамент. Зазвичай це була людина скептична, схильна до розважливих суджень. Проте політикові й полководцеві були притаманні й прояви вкрай холеричного збудження, яке він гасив найчастіше за допомогою алкоголю.
У хвилини гніву потрапити під руку було просто небезпечно для життя. Якось у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, коли старшина поставила під сумнів доцільність походу на Молдавію, гетьман з пересердя рубанув шаблею черкаського полковника Яська Пархоменка по руці. На щастя, рана виявилася не надто глибокою. Хмельницький, опанувавши себе, сказав старшині принести діжку меду. «Пийте, діти, а на мене гніву не тримайте». Відчуття поразки у війні дуже вплинуло на здоров'я гетьмана. шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року він помер у своїй резиденції в Чигирині. Тіло великого стратега козацької України поховали в Суботові, в закладеній ним Іллінській церкві лише через місяць. Переказ у літописі Граб'янки, написаний на початку вісімнадцятого століття, міг бути свідомою містифікацією літописця, яка мала на меті демонізацію як антигероя Чернецького і поляків взагалі. А у двадцятому столітті ця легенда стала основною версією радянської історіографії. Але відомостей про плюндрування могили Хмельницького в Суботові не збереглося в жодному історичному документі другої половини сімнадцятого століття чи спогадах поляків про події середини тисяча шістсот шістдесятих років. Це переконливо довела низка сучасних істориків. Та у дві тисячі дев'ятнадцятому році завдяки методу електромагнітного зондування у Суботові науковці знайшли ймовірне поховання Хмельницького. У родовій церкві усипальниці георадари зафіксували старовинний склеп. Фахівці припускають, що це поховання самого гетьмана, яке шукали понад три століття. Історики вважають Богдана Хмельницького найзагадковішою постаттю ранньомодерної доби, приписуючи йому, окрім вже розглянутих фактів, ще членство у орденах хрестоносців та участь у створенні масонських лож у Європі. Проте точно ми можемо сказати, що Богдан Хмельницький – яскравий герой свого часу. Зустрінемося з вами наступного разу.